Всім привіт! Сьогодні в нас свято, свято Успіння Пресвятої Богородиці. Це свято ще називають Першою Пречистою, після якої вже відчувається подих осені. Але в нас ще осені не чуть, <laughs> ще жарко дуже. <laughs> Так що хочу побажати вам всього найкращого. Головне, щоб швидше прийшла перемога, щоб Богородиця захистила наших воїнів і щоб запанував у нас мир. Сьогодні також не можна виконувати ніякі домашні жіночі роботи, такі як прання, прибирання, стригти волосся не можна, не можна ходити босоніж, це так пишеться, не можна веселитися, не можна палити багаття. От такі поради невеличкі. Сьогодні ми, як завжди, майже по понеділках у нас було відправлення, так що я готувала ще з вечора посилочки і сьогодні трішки допакувала. Ну, але таких важких робіт великих, копання, там, стройка, такого ми сьогодні не робимо. Сьогодні ми відправили посилки, і поки ще не забула, будь ласка, указуйте свою область, тому що буває таке, що в одній області, ой, в різних областях різні, є однакові назви населених пунктів. І забрала ще посилочку для себе. Ось таку каву. Ці виробники вже більше 10 років на ринку і завоювали свою довіру, довіру до себе, вірніше. Каву випускають з різним смаком, по бажанню. Тут сухий помол, кава жарена, дуже-дуже-дуже смачно. Я вибрала із смаком грецького горіху і шоколаду, і з такою невеличкою гірчинкою. Коли я їхала додому, навіть закрита упаковка дуже пахла. Зараз відкрила, дуже-дуже, дуже смачно, смачний запах. <laughs> Тому зараз заваримо і поп'ємо кофе.
Я п'ю не дуже кріпкий кофе. Наливаю сюди з чайничка гарячу воду, градусів 60. І потім ставимо на вогонь і чекаємо, поки ж буде починатися кипіння. Зазвичай мені каву варить чоловік. І чай теж. Ось так, ось так, не прозівать. Ось так. Кава готова. Аромат який. Вже по всій кухні йде чаруючий аромат нашого напою. І сюди ж я додаю чуть-чуть молочка або сливок, що є. Я дуже люблю кофе з молоком. Ну, а тепер скуштуємо разом. Дійсно, божественний напиток. Так що рекомендую. Дуже смачний кофе. Тим більше в цій фірми є на різний смак, з різним смаком, з різним помолом. І також ця фірма, ця компанія роблять на замовлення на ваше наклейки з днем народження чи любимій дружині, любимому, коханому чоловікові, сину, невістки, внуку, дочці. <laughs> Так що рекомендую. Дуже гарний кофе. Аромат просто, просто божественний. І так, зараз подивимося на результати мого оприскування проти бур'янів гербіцидами. Зараз покажу. Ось починають жовтіти бур'яни. Уже колір помінявся. Не знаю, камера чи передає, чи не передає. Ну, навіть портулак починає змінювати колір. Полуничка не постраждала завдяки моїй приспособі від того, щоб не розбризкувалися каплі гербіциду туди, де не потрібно. Ось теж видно, вже починають жовтіти бур'яни. Ось уже навіть в'яне. Березка теж змінює колір, але ж полоть її не можна, поки все не висохне зовсім. Його прибирати не можна, щоб гербіциди дійшли до кореня обов'язково, тому що поступово всмоктується гербіцид і поступово доходить до кореня. Тут я користувалася Ураганом. Зараз підемо подивимося там, де я Цукроном користувалася. Ось тут я користувалася Цукроном, там теж заявлена березка. І я бачу, що вона вже міняє колір. Вже листячко, бачите, починає трішки крутити його. Цукроном можна користуватися прямо по полунички. Прямо там, де росте, ось уже навіть пов'яло. Так що, думаю, все буде добре. І так, пройшло вже, здається, майже 3 дні після того, як я бризкала полуничку від тріпса. Ви пам'ятаєте, як я вам показувала тріпс? Вчора я дивилася, койде було по одному, по двоє тріпсів у квіточках. Зараз побачимо, що сьогодні. Чи є вони, чи немає, я ще не дивилася.
Все одно є. Так що біологічні препарати не дуже дійсні, дієві, вірніє. Ось дивіться, що робиться. Що, Вась? Живе все одно на два двори, але додому ходить кожного дня. Да, Васюль? Вася. От є в його така привичка, коли я щось роблю, з розгону стрибає на плечі. Звичайно, можна <laughs> переполох отримати, але я вже звикла до нього. Васька. Любвеобільний кіт. Хоче, щоб його гладили. Так що не дуже дієві біологічні препарати. Ну, можливо, треба ще побризкати. Попробую побризкати ще, якщо не вийде, то прийдеться або міняти препарат, або обірвати всю ягоду і побризкати хімічними препаратами. Тому ось так. Всім миру, добра, всього найкращого. <laughs> І все буде Україна обов'язково.